Бог дарує на століття таких достойників, які є не тільки провідниками нашої Української греко-католицької церкви, але також і були моральним і залишаються в суспільстві моральними, духовними авторитетами, де на дисках своїх, на телебаченні можемо бачити цю духовну велич цього провідника українського народу. Не дивлячись на те, що він очолював Українську греко-католицьку церкву, він був авторитетом для цілої України. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Земле українська, гордися тим, що ти на ґрунті своєму маєш можливість засівати такі зерна пшеничні, які колосяться і приносять щедрі плоди в особі нашого батька архієрея Любомира.
Господи, прийми його душу і упокій її на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки текла вже всяка біль і печаль. Вічна йому пам'ять і за святими упокій, Христе, душу раба Твого, архієрея, пастиря, нашого батька Любомира. Амінь.